Ми придбали опалювальний котел Neus Praktik 15 кВт. 15 кВт, тому що щоб запас був енергії на 25% більше, ніж площа будинку. Площа будинку у нас 90 квадратних метрів. Котлом ми дуже задоволені, тому що у нас стара система опалення, з труби сталеві, батареї чугунні. Значить, підвод до котла води під 50 мм і вихід з котла 50 мм. Це полегшило нам монтаж, тому що стара, стара система. Від котла йде у нас 3-4 метри подача на 60 і повернення зворотній на 60. Значить, котел має топку, об'єм топки котел має 72 дециметри. Розход води, об'єм води в котлі 73 літри. Система опалення у нас налічує 250 літрів води. Значить, далі що? Топка, длина топки у нас дрова можна вкидати це саме до 50 сантиметрів. О, от заміряємо це саме і 50 сантиметрів, ну 48-45 сантиметрів дрова йдуть. Дрова горять ідеально всі, різних порід дрова. Все, що накидали, тирса, опилки, старе взуття горить, аж гай шумить, як то кажуть. Так, значить, фірма, що я вибирав котла Neus Praktik, дав йому ну, преимущество через те, що там позвонив до менеджера на фірму Vodolex. І він мені роз'яснив все, що труби тут піддувала у нас омиваючі. Котел швидко нагрівається у нас. О, що котел дуже виконаний майстерно, чітка хороша ізоляція, дуже високе КПД до 85%. Товщина котлової сталі у нас 4 мм. Це дуже є високою тепловіддачею. О, ну, димоход у нас зроблено під кутом, димоход 160 мм у нас. Ну, ми зробили під уклоном 45 градусів, тому що в нас не дозволяє, ну, зробити вище на рівному. Значить, чистки котла котел комплектується совком і двома те саме, кочерьожками для вигрібки золи. О, значить, тут, ну, дуже, дуже практично, швидко нагрівається котел, дає високу температуру. Якщо працювати на вуглі, коли висока, висока температура, дуже ефективний. Відбор тепла йде в його. А коли там температура менша, можна обійтися навіть дровима. Так.
Так. Фірма Vodolex мені доставила безплатно до будинку. За рахунок фірми котел був доставлений. Так, ну, у котлі є запобіжний клапан. У нас саме настроєно на 0,25 робочого. О. Котел працює на твердому і на дерев'яному паливі 5, 6, 6 годин при повній загрузці, якщо на дворі низька температура. Якщо на дворі, залежно від температури, якщо там температура не низька, то і довше горить, до 8 годин. О, я ще поставив насос циркуляції, і дуже котел працює ефективно. Топка котла, як вже розповідав, дуже вмістительна. Дрова на 45 см ходять аж бігом і горять дуже, дуже хорошо. Тяга в котлі ідеальна. Тут ще котел чай вибрав, тому що теплоотдача, високий коефіцієнт корисної дії понад 85%. Трьохполка, бачите, сюди димові гази, конвективна шахта складається з трьох полок. Одна полка, друга і третя. Дуже, дуже ефективно працює теплосйом. Зола, зольник, дуже хороший зольник, дуже, дуже довгий. О, дуже доцільно на цій схемі. Регулюється, дверки можна перекидати справа, це справа відкривається, можна переставляти наліво. Ну, нам нема такої необхідності. От, все, що. А полка третя всередині, то саме омивають труби, колосники омиваючи водою. Бачите, тут все у нас, ну, тут чудово, чудово. Ми котлом задоволені. Зараз я вам ще установлений механічний регулятор тяги. У дальнішому ми будемо ставити автоматику тут. О. Ну, поки в нас нема на це часу. Ми робимо реконструкцію. Так що у нас перекривається, шибери регулюються тягою. Ну, ми не використовуємо, у нас саме в відкритому стані. Ми використовуємо механічний регулятор тяги. От це і все, що сказав. Зараз я вам покажу входящі гази, димоход виходить. Це у нас ми придбали трубопровід уходящий димоход з нержавіючої сталі. Висота, як у паспорті пишеться, не менше 5 метрів, ми поставили 6-метровий. Тяга дуже хороша, так що рекомендую всім. Діаметр димохода на виході котла 160 мм і вверху теж 160 мм. От і все. Встановлена то саме мачта, бо у нас ще газовий котел тут мається. Ну, ми рідко коли використовуємо газовий котел, в основному у нас нагрузка йде на Котел твердотопливний. Конденсатоотводчик є, ми то саме ту трубочку ставимо зимою, щоб відходив конденсат. Сажотрус, ось ось сажа, контролер, о, для сажі. Ми раз трусимо, ну, два рази за сезон, якщо топить 6 місяців чи 7, то два рази за сезон потрібно трусити сажу. Оце така рекомендація всім. І я рекомендую придбати котел у фірми Vodolex Neus Praktik різної модифікації. Я дуже довольний.